Українська а, мотивація, вона не зменшиться. Дивіться, що ми можемо втратити? Ми можемо втратити все. Що ми можемо вибороти? Вибороти тільки перемогу. Що таке перемога? Це просто повернути все своє. Тому у нас немає виходу. Як ми можемо втратити мотивацію бажати вижити? Це про бажання вижити. Так, ми знаємо, ми захищаємо цінності спільні, і демократію, і свободу, але в нашому випадку свобода і демократія – це не слова. В нашому випадку це конкретне наше життя. Ми сидимо в Одесі, якщо ми не будемо боронити узбережжя, завтра тут буде росіяни, і у нас не буде більше моря. І зовсім його не буде. Не буде моря, у нас не буде логістичної, логістичних шляхів продавати, вирощувати своє зерно тощо. І, і ось вам і все. Ми будемо втрачати крок за кроком, втрачати нашу державу. Ну, ми боремося за те, щоб не бути пустелею.